Небо над Херсонщиною під захистом на півдні України відремонтували і поставили на бойове чергування зенітно-ракетний комплекс, що здатен контролювати повітряний простір із боку Кримського півострова. Дотепер тут стояло менш потужне обладнання протиповітряної оборони. Військова частина, де зараз розмістили ПЗРК, рік тому була розформована, а висококласні фахівці скорочені та переведені до інших підрозділів. Тож військові тепер розпочинають усе спочатку і вчать нових спеціалістів.
Зенітно-ракетна система С-300ПС – це кілька десятків машин з обладнанням, об'єднаних для того, щоб можна було відстежувати ворожі ракети та літаки і знешкоджувати їх на відстані до 300 кілометрів. Це пункт наведення, частина зенітно-ракетного комплексу. З цього місця наші військові можуть контролювати повітряний простір аж до Криму і супроводжувати одночасно кілька цілей. Він може виявити та знешкодити в небі 6 об'єктів.
Даний зенітно-ракетний комплекс, він у взаємодії з радіотехнічними військами здійснює супроводження цілей, їх виявлення, знищення в середньому радіусі дії.
Отвечает РПУ. Принято.
Обслуговують комплекс близько 30 військових. Денис Муравйов відповідає за енергозабезпечення.
Если вдруг сеть у нас обестачивается, то запитываемся от агрегатов. Переключаем на тумблера, запускаем агрегаты. Каждый агрегат у нас по 100 киловатт вырабатывает.
Усе обладнання мобільне. Установки згортаються і розгортаються за лічені хвилини.
5 минут сворачивания и 5 минут разворачивания. То есть в течение 5 минут кабеля отстыковываются, зенитно-ракетный комплекс уезжает на новый позиционный район. И через 5 минут разворачивается и готов к боевому применению.
Цей зенітно-ракетний комплекс перевезли на Херсонщину після ремонту. Військова частина, де він тепер базується, була розформованою. З її підпорядкування вже встигли вивести 150 фахівців. Когось скоротили, решту перевели до інших частин. Тепер особовий склад знову доукомплектовують. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР 2+2.